Вітаю! Сьогодні хотіла б вам показати, як виконати писанку-травлянку на ось такому темному курячому яйці. Що ж нам потрібно для цього? Нам потрібні такі інструменти та матеріали. Яйце, у мене видуте яйце, олівець, писачок, за допомогою якого ми будемо проводити лінії воском на нашій писанці-травлянці, свічка, ну, звичайно, сірники. Вітаю! Нам потрібен звичайний оцет та ємність для того, щоб занурювати в оцет яйце. Спочатку наносимо малюнок олівцем на наше яєчко. Бажано розділити його якби таким меридіаном, да, на дві половинки. У нас для е, малюнку буде якби дві частини яйця. Ось, наприклад, я хочу створити тут таку квіточку. Наношу основні геометричні такі лінії, да? І потім вже створюю пелюсточки цієї гарної квіточки. Так. Ну і з іншого боку також можна намалювати, наприклад, такі Можна намітити три рибки. Після того, як ви намітили основні якісь такі деталі, ми можемо наводити лінії писачком та воском. І зараз будемо наводити ті лінії, які будуть самими темними. Тобто самі темні, ось зараз ми будемо закривати саме ці лінії. І ось тепер ми можемо приступити до саме написання перших ліній на нашій писанці. Для цього нам потрібно подрібнений, подрібнений віск бджолиний, який ми закладаємо в писачок і нагріваємо, і нагріваємо на свічці. Гріти потрібно рівномірно, не тільки носик, а й якби усю поверхню цього конуса. І ось з цієї дирочки, да, від, з отвору, який в писачку, почне виливатися воск. Можна взяти серветочку та оці перші крапельки витирати саме нею. Перше, що ми повинні зробити, це залити отвір, гарненько залити отвір, якщо ми працюємо на видутому яйці. Перше, що ми робимо, це закриваємо отвір. Можна декілька разів, щоб потім, коли ми будемо занурювати яйце в оцет, він не попав в яйце внутрішню частину. Ось ви бачите, ми закрили отвір. І тепер за допомогою писачка будемо малювати лінії воском, ті, які будуть самі темні за задумом на яєчко. Головне, що потрібно розуміти, що ми не можемо повернути якось писачок, тому що може воск вилитись. Тому ми завжди писачок тримаємо вертикально, вниз отвором, і крутимо яєчко під писачком. Крутимо яєчко. Не забуваємо додавати ще віск. Якщо він у нас закінчився в писачку, то даємо ще. І також рівномірно прогріваємо над свічечкою. Перші крапельки краще прибрати на серветочку, щоб воно так жирно не крапало. Е, так. Тобто перший етап — це ми закриваємо всі деталі, які у нас повинні бути самими темними. Воск не дасть потім оцту виїсти, ну, ці місця, висвітлити. І ось все, що ми закрили воском, воно залишиться такого темного кольору, як наше темненьке яєчко.
Не забуваємо підігрівати писачок, щоб віск був розтоплений весь час. Таким самим чином ми з іншого боку нашої писанки промальовуємо інші елементи, які у нас будуть темненькі. І ось тепер ми бачимо, що всі лінії, які хотіли замалювати воском, вони вже замальовані. І можна наше яйце занурювати в оцет. Ось ми налили в скляну ємність оцет, і зараз ми окунемо це яєчко в оцет. Можна притримати його пластиковою ложкою, можна гумову перчатку надіти на руку і потримати саме рукою. Головне, наш перший, перше занурення повинно бути дві хвилинки. Тобто ми дві хвилинки будемо тримати яйце в оцет, в оцеті. Ось тримаємо е, яйце в оцеті. Е, можна побачити навіть реакцію, як е, роз'їдає цю поверхню яйця оцтова кислота. І нагадую, що перший наш, перше занурення триває дві хвилинки. Можна побачити, як роз'їла оцтова кислота яєчко. Це треба промити під водою. І вже в нас е, другий етап нашої роботи виконаний буде.
Після того, як ми промили наше яйце, гарно його протираємо. Промивати треба тільки в холодній воді, бо від теплої може поплисти цей віск. Трошечки може розплавитися. Тому промиваємо виключно в холодній воді і гарно-гарно просушуємо. І тепер знову нагріваємо наш писачок, додаємо туди віск і е, тепер промалю... закриваємо е, воском всі е, деталі, які будуть у нас такого середнього е, тону. І потім знову, і потім знову ми е, зануримо наше яйце в оцет, щоб витравити ще трошечки, зробити світлішим фон. Тобто можна якісь частини повністю закрити. От я хочу, щоб оця внутрішня квіточка стала такою середньою і залишилася середньою за тоном. Тому воском я її закриваю. І ось я вже позакривала всі деталі, які хочу залишити середнього тону. Тут видно. І можна вже приступати до останнього етапу, ще раз витравлювати в оцті. І знову занурюємо наше яйце в оцет, гарно притримуємо його або лопаткою, або пластиковою ложкою, або рукою в гумовій рукавичці. І бачимо, знову йде реакція, знову. І ось ми вже промили другий раз. Видно, як виїло фон оцтом. І тепер в нас є більш темні лінії, більш такі середнього тону якісь деталі. І зараз можна вже після гарного просушування цього яєчка можна знімати віск.
Щоб зняти віск, нам спочатку треба е, зняти оцю частинку, яку ми закривали чимось гостреньким, е, відкритий отвір. І після цього вже можна е, нагрівати. Відкриваємо цей отвір, щоб наше яйце не лопнуло, коли ми почнемо знімати воск за допомогою тієї ж свічечки. Ми нагріваємо потроху яйце, розплавлюючи віск, збоку тримаємо яйце, і потім витираємо. І таким чином знімаємо всі воскові частинки намальовані, розплавлюючи їх за допомогою свічки. І ось ми зняли віск і бачимо, що у нас вийшла така травлянка з двома відтінками, темно-темний, трошки світліший. Ну і фон вийшов у нас зовсім світлий, витравлений оцтом. Ось такі гарні травляночки у нас вийшли.